Где у нас?
Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світився, як небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги.
Куда, сюда нам? Так, сюда. А де?
Такий вродливий, класний чувак, такий, як в казці, мужній козак. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, happy birthday to you. З днем народження тебе, вітаю уся земля, хай буде в тебе все. Так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, вітаю уся земля, хай буде в тебе все. Так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе з днем народження. І уночі у 12 всі тебе в цей день вітають, подарунки, побажання, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла, життя хай буде свято, щоб не кипіла голова. Такий вродливий, класний чувак, такий, як в казці, мужній козак. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, happy birthday to you. З днем народження тебе, вітаю уся земля, хай буде в тебе все. Так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, вітаю уся земля, хай буде в тебе все. Так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе з днем народження. З днем народження тебе, вітаю уся земля, хай буде в тебе все. Так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе з днем народження. З днем народження тебе, вітаю уся земля, хай буде в тебе все. Так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, вітаю уся земля, хай буде в тебе все. Так як у короля, щоб було Здоров'я, щаслива була доля, вітаю я тебе з днем народження.
Супер! Віталій Васильович, зараз буде привітання від Мішки. Мішка, ти готовий? Побажаємо щастя, Віталій Васильович. Так? Здоров'я, радості, любові, довголіття, <laughs> мати багато друзів, багато грошей. І саме головне — це мирного неба, так? Щоб скоріш закінчилась війна. Добре, давайте наступна пісня. Танцюємо всі, добре?
Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану не злазять з дивану, побачили війни, очі невинні, опілки неважні, бо серце справжнє, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо, обурений досі, колючки у носі, на моїх сідницях синці від рушниці, якби не кінтуха, рожеві вуха, без нього би пісня була без платуха. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо. Я скоро повернусь, ще декілька серій, але б не хотів сваритися з режисером. Якогось осла привезли на зйомки, та й хвіст загубив десь у лісі у йолках. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо.
А я лише хотів тебе привітати, тебе привітати хотів. Давай, давай, відчиняй, ведмідь прийшов, підпиши мені горшок. Хорошо.
Супер! Happy birthday. А зараз Мішка, він дресірований Мішка, да? Помахай нам всім носиком. Всім, всім повернися. О, всім, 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 всім. Молодець. Давай вушками. Двома, двома сразу давай. Двома, да, о. Так, молодець. Підстрибни на одній нозі, потім на другій. На другій. О, молодець. І давай хвостиком вже. Давай. Ще хвостиком всім. Так. Всім, всім повернись до. Добре, туди, туди, туди. О, супер, супер. Добре, наступна пісенька, добре?
Хто тримає цей район? Пес Патрон, Пес Патрон, Хто крутіший за айфон? Пес Патрон, Пес Патрон, Хто не ходить на газон? Пес Патрон, Пес Патрон, В розмінуванні чемпіон. Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон, Таких нам треба батальйон. Пес Патрон, Пес Патрон, Рішучіший, ніж Макрон. Пес Патрон, Пес Патрон, Біжить постійно марафон. Пес Патрон, Пес Патрон, Такий один в нас на мільйон. Пес Патрон, Пес Патрон, Пес Патрон, Пес Патрон. Хто оберігає сон? Пес Патрон, Пес Патрон, В кого Джолі телефон? Пес Патрон, Пес Патрон, Задоволений, як слон. Пес Патрон, Пес Патрон, Это що за покемон? Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон, Ще й пополює на скидон. Пес Патрон, Пес Патрон, Інтерв'ю візьме Гордон. Пес Патрон, Пес Патрон, Притулі скинувся на дрон. Пес Патрон, Пес Патрон, Тепер собачий еталон. Пес Патрон, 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 Пес Патрон.
Такого пса не було і не буде.
Супер! А зараз пісенька Happy Birthday to you. Всі стаємо ближче, навколо і ближче, ближче, і всі голосно-голосно співаємо. Добре? Домовились? Мішка, обіймай іменинника.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Birthday to you.
Супер. Сразу видно, хто мало каші їв. Добре, давайте наступну пісеньку танцюємо, да?
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного. А сьогодні твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, серденько грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Ми всі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося.
Щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося. А сьогодні твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. А сьогодні твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, за твою щасливу долю, за Україну, рідний край. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, за твою щасливу долю і за Україну, рідний край.
Супер. Так, а давайте тепер наостанок пофотографуємось, добре?